Любі риби, вітаю вас на нашому чакральному макрозборі на березень місяць. І я вже витягла для вас картку-підказку, на яку чакру слід звернути увагу вам в березні. Це на впевненість в майбутньому. Так, будь ласка, дуже важливо вам звернути увагу на вашу картку, так, на картку, яка випала. Це чакра Муладхара. Ви бачите, вона такого приємного червоного кольору, і вона відповідає за базові потреби. Дуже важливо вам в цьому місяці звернути увагу на ваші страхи, виписати їх і відчути, а про що для мене цей страх, що він мені дає, який ресурс, на що слід звернути увагу. І також дуже важливо зрозуміти вам і відчути відповідальність за ваше життя. Вона на вас, так, ви можете впливати на своє життя, ви є творцем вашого життя. І відчуйте це, будь ласка, максимально, так, тотально всередині себе. Відчуйте свою сильну внутрішню опору, так, відчуйте таку неймовірну жагу до життя в цьому місяці. Зробіть щось, що, можливо, ви відкладали дуже багато. Щось, що ви завжди кажете, та потім я це зроблю. Не відкладайте. Знайдіть якусь дію, яку ви для себе хотіли б зробити, так, але відкладали дуже багато часу, і зробіть її в березні. Якщо ви це зробите, обов'язково у вас з'явиться ще більше впевненості в майбутньому. Так, це така підказочка. І у вас з'явиться ще більше натхнення, звільниться ще більше енергії для того, щоб ви насолоджувались кожним моментом життя. Я вас обіймаю, і ми з вами побачимось незабаром в квітні місяці.